Алло, добрый день. А где, в каком вы кабинете? Так вы ж только регистрируете материалы. А где, а где, а где вы находитесь?
Я вийду подивлюсь, що вона є.
А кто участковый? С кем я разговаривал только что?
Я.
Здравствуйте. Вы когда общаетесь с людьми по телефону, это следует делать уважительно.
Ну. Ну.
А когда вы общаетесь с малоизвестными вам людьми, делать это следует с особой осторожностью.
Я. Угу. Я понял. Що я не, не так сказав?
Значит, я вас просто прошу впредь общаться учтиво по телефону.
Угу.
Учитесь.
Я абсолютно нормально з вами спілкувався.
Прізвище, ім'я по батькові ваше.
Мельниченко Сергій Володимирович.
Це ви складали протокол?
Да, я складав протокол.
На каком основании вы сегодня Горбача вызывали в суд?
В суді, в суді, суддя вам все пояснить.
На каком основании? О, судья, а не вы. Судья, а не вы. На каком основании? Ты посмотри. Смотри, вот у меня договор.
Мужчина, це служебне поміщення, вийдіть, будь ласка.
Смотрите, у меня договор, чтобы не было, чтобы не было потом вопросов.
Не заважайте працювати, будь ласка.
Так это ж суд, а не вы.
Я розумію.
Вы у себя командуете.
Це служебне поміщення.
Вы у себя...
А хто дозволив це відеозйомку?
А хто забороняв?
А кто заборонял?
А хто забороняв?
Ми працюємо без вас.
В коридорі знімайте, а в кабінетах, будь ласка, вийдіть туди.
Виходьте.
Участковый. Участковый, ведите себя корректно.
Хто забороняв? Я кожен буде приходити і тут робити.
Да, кожен буде, оскільки ми громадяни України, ми маємо право.
Мы вам платим зарплату. Вы живете на наши налоги.
На дуже
Пресса имеет право снимать.
Ми налоги
погано
Это
самі платимо.
платите.
пресса. Это журналисты, это пресса.
В коридор, будь ласка, вийдіть, не заважайте.
Иди в машину уже. Вы дільничний? Вы у себя в участке будете командовать.
Ви прийшли, мішаєте мені працювати, розумієте чи ні?
Кажуть, що працівник канцелярії, вийдіть, будь ласка.
Це службовий кабінет.
Чей? Ваш?
Секретарю мішаєте.
Ваш?
Ні, мішаєте секретарю.
Так, е, хлопці, вийдіть, будь ласка.
В чем? А в чем дело? А в чем дело? Я выход... Выходим, выходим, выходим. Выходим, выходим.
Виходьте, ви нам заважаєте.
А як прізвище, ім'я по батькові ваше?
Бочаров Віталій Валерійович.
Бочаров Віталій Валерійович.
Да.
На якій посаді працюєте?
Ви ж читали, дільничний.
Дільничний. Просто дільничний.
Да, да.
Бочаров Віталій Валерійович.
Да, да.
Віталій Валерійович, я сьогодні... Хто сьогодні на прийомі по райвідділу?
Начальник міліції, наверное, не знаю, йдіть спитайте.
Він сьогодні на прийомі?
Я не знаю.
Кому можна на вас поскаржитись?
Райвідділ міліції зайнят, ідіть.
Кому можна на вас поскаржитись? Бочаров.
Начальнику моєму.
Все, поехали в райотдел.
Так що ж?
Мы, сейчас Бочаров будет рассказывать нам, что он командует. Кто он такой вообще. Андрей, пошли, пошли, пошли. Шановний дільничний, чому ви відмовляєтесь зареєструвати матеріал в суді? Чому ви не подаєте?
Я вам пояснив.
У вас скарга розглянута, яка написана на протокол?
Яка скарга?
Як яка скарга?
Скарга вшита в матеріал.
Вона розглянута?
Чому вона? Вона суддя і розглядає.
Керівник, як суддя, керівник ваш безпосередній.
Я не бажаю з вами спілкуватися.
Шановний, реєструйте матеріал.
Немає особи, я не маю права без особи реєструвати матеріал.
Це адміністративний матеріал, як це ви не маєте права?
Я вам ще раз пояснюю, немає особи, я не реєструю матеріал.
Значить, зверніть увагу, оця особа фальсифікує, фальсифікує матеріали.
Адміністративного. Ось. Не бажає реєструвати в суді.
Можете представитись?
А він представлявся вже.
Я вже представлявся.
Не посвідчення покаже, що була посада.
Та ні, не хочу показувати він.
Не хоче показувати? Не хочете показувати?
Да.
Я не показую. А що, вам треба показати?
Звичайно.
Да, покажіть.
Покажу, покажу.
Ага. Тобто скаргу ви не розглядали, яка написана. І керівник ваш тим паче.
Відео відновлене. Попадете по повній
Де ви, де ви, де ви людині розривали рота разом зі своїми
помідору. Да. Да.
Дільничний
Так.
да, працівниками.
інспектор другого міського відділу Мельниченко Сергій Володимирович.
Мельниченко Сергій Володимирович перебуває на посаді дільничний інспектор міліції Білоцерківського М
Номер посвідчення.
М В.
В. Що таке М В?
Міського відділу.
Е, так, тринадцятого нуль другого тринадцятого дійсно до тринадцятого нуль другого сімнадцятого.
Все.
Думаю, що воно раніше закінчиться.
Ваше право.
Хорошо, добре.
Да. Чому матеріал не зареєстрували?
Та вони бояться реєструвати, бо скарга, бо скаргу треба буде розглядати.
Пройшло більше десяти днів. Пройшло більше десяти днів. Що чекали, щоб відео не всплило?
Вони хочуть на, за одне засідання, Андрій.
Відео всплило вже.
За одне засідання хочуть людину.
Відео відновили. Молодці, ви попали.
Не кричи, не кричи.
І з плюсами теж.
Передайте привет журналистам плюсов, да?
Да.
Андрей Иванович, это первый раз или они не, фальсифи...
За активіста дорожнього контролю попадете по повній програмі.
не фальсифицировали э, пьянки людей один плюс один?
А він ж був, що на відео він є.
Как мне написали, что в Загребе
Да, есть, конечно.
Він є на відео.
милиционера.
Есть, да, есть, есть на видео.
Він є на відео. Так. Він ж говорив, що він чиняє непокору.
А ну дай.
А само яку непокору? В чому заключається непокора? М? Умнік.
Андрій, Андрій.
Можете розказати, в чому заключалась непокора?
Ось скажіть, ось скажіть, будь ласка, ось скажіть, будь ласка, ось на протокол написана скарга.
Слуга народу.
Оце копія протоколу.
А куди він тікає? Чого він тікає?
Ось дивіться, ось копія протоколу. Чому скарга не розглянута, шановний? Ось дивись. Бачиш, на протокол написана скарга, дивись. Не розглянута, ві... нічого, дивись.
Віктор, скажіть, будь ласка, що, що конкретно що сьогодні відбулося? На якій...
Сьогодні мені зателефонував дільничний інспектор з Білоцерківського міськвідділу міліції і запросив на розгляд адміністративного матеріалу. На мої запитання пояснити, з якого приводу, які матеріали, що відбувається, пояснювати відмовилися. Як з'ясувалося, я прибув на, сюди на дев'яту годину, це місто Біла Церква, Білоцерківський міськрайонний суд. Значить, я прибув сюди о дев'ятій годині. Як з'ясувалося, значить, сьогодні повинна була розглядатися адміністративна справа, начебто розглядатися адміністративна справа, яка заведена на нашого активіста Д К Горбача Олександра. Це він мешканець Білої Церкви. Всі, напевно, знають історію про те, як він начебто покусав працівника ДАІ. Цю фальшивку випустив канал один плюс один. В дійсності ж Горбача Олександра затримували працівники Беркуту та Де Пе Ес. Тобто шле, зі сторони плюсів фактично відбулося фальшування сюжету. Напевно, я, мені хочеться вірити в те, що фальшування відбулося з подачі працівників міліції, які надали телеканалу один плюс один недостовірну інформацію. Як з'ясувалося під час проведення мною адвокатського розслідування, з'ясувалося, що Горбача було жорстоко побито працівниками міліції під час затримання, що він взагалі ніякого опору не чинив, а просто вів відеофіксацію, фіксацію незаконних дій працівників ДАІ та працівників міліції, які були викликані самим же ж Горбачем, який в подальшому ми вважаємо є потерпілим по даній, по даному адміністративному матеріалу. Значить, як з'ясувалося тут безпосередньо під час бесіди з дільничним, що в матеріалах є скарга, яка написана Горбачем на складений протокол на нього за статтею сто вісімдесят п'ятою. Ця скарга не розглянута керівництвом, тобто керівництво повинно було оглянути цей матеріал, да, перед направленням, коли вони підписували супровідний лист до суду, але вони розглянули, а саму скаргу, яка була написана Горбачем, не розглянули. Також хочу е, заявити, що Горбачем знято тілесні ушкодження, які були йому нанесені працівниками міліції. Додатково Горбач, значить, не був належним чином повідомлений не працівниками міліції, не судом про розгляд в даному суді адміністративної справи на двадцять третє нуль п'яте дві тисячі тринадцятого о дев'ятій годині. На мої запитання, чому Горбача не повідомили, мені сказали, що в суді мені сказали, що матеріал не, по сто вісімдесят п'ятій відносно Горбача Олександра в суді не зареєстровано. Тобто, фактично, працівники міліції перейняли на себе функції суду і намагаються на даний час, або, певно, в них є відповідна домовленість щодо відразу приводу Горбача до суду, відразу вирішенням питання затримання його адміністративного його арешту. На даний час хочеться зазначити, що ми будемо намагатися добитися законного об'єктивного розгляду керівництвом скарги Горбача, яка написана на складений на нього протокол, а також заява про злочин, яка була ним написана щодо побиття працівниками міліції, які використали незаконно відносно нього спецзасоби, <clears throat> били його, роздирали йому рота. Тобто фактично у нього була ушкоджена практично вся ротова порожнина. Якщо таким чином міліція затримує Громадян, ну я не знаю, тоді, напевно, ця міліція повинна називатись не М В С України, а Гестапо України. Сьогодні працівнику міліції дільничному було задано запитання, чому ви не реєструєте матеріали по сто вісімдесят п'ятій. Він сказав, що я не реєструю, тому що немає особи. Е, На мої запитання, що заважає зареєструвати матеріали, хай суд розглядає, хай суд надасть е, законну оцінку, щоб у нас була можливість написати клопотання, заявити ці клопотання, розглянути нашу скаргу, вимагати розгляд цієї скарги. Значить, е, на даний час, на, да- на даний час працівник міліції з е, суду втік, матеріали адміністративні на Олександра Горбача зареєстровані відповідно не були. З чого я роблю висновок, що е, існує е, відповідна домовленість між працівниками міліції та судом щодо негайного розгляду адміністративного матеріалу з подальшим е, затрим-, адмі-, адмінзатриманням пана е, Горбача Олександра.
Здание городской милиции, милиции города Белой Церкви. А вот это здание второго управления. Райотдел номер два, где служат хамы и бандиты. Не побоюсь этого слова сказать. Сейчас подойдем поближе.
Мы по поводу всего, по поводу незаконного складания этого протокола. А кто это такое вот это? Не можем разобрать, неразборчиво написано.
Mm.
Знаем, что протокол на данный момент подделан, дата подделана.
Почему?
Дата подделана. Вот тут стояла на тринадцатое ноль пятое виклик. Видите, вот дописка тут, продел, подделка. Вот тут на тринадцатое ноль пятое. А зараз написали на двадцать третье.
Вы по поводу автомобиля или как?
Не, мы по поводу всего. И избиения, и вот телесное у нас, видите, акт судово-медичного обстеження, избили человека.
Всего, да? Так, телесное.
А еще мы хотим получить ответ, еще мы хотим получить ответ на вот это вот скаргу.
Видео восстановили.
Бачите, яка написана? Вот талончик повідомлення.
Есть.
Вот, а вот я его адвокат официально. Вот у меня договор, да? Да, но я не даю в руки, я только показываю.
Не, я посмотрю, зачем мне.
Да.
Я так посмотрю, пожалуйста.
Да, вот смотрите. Бачите, з ним укладено.
Горбач, а вы Смолий, Смолий, хорошо.
А я Смолий, да. Так вот, мы хотим получить, во-первых, ответ, потому что уже сроки как бы прошли у вас по скарге его, да? Вот. И хотим понять, а фамилия вот этого, кто вот этот, который подделывал?
Это Мельниченко. Это не подделывали.
А мы не можем его найти здесь.
Ну, это не мой вопрос.
А смотрите, вот, видите, смотрите, дата на тринадцятое ноль п'яте.
Ну.
А яким чином тринадцяте ноль п'яте стало двадцять третє ноль п'яте?
Это же не, не ко мне вопрос. Мы черговая частина.
Ну, так это ж подделка. Так я хочу руководству.
У меня черговая частина.
Не, руководству хочу задать вопрос, вот как подделали протокол.
Угу. Хорошо. Сейчас руководство должно.
Да. И узнать ответ.
Хотелось бы в кабинете посидеть в руководство.
Да, и ответ, зайти к руководству.
До кого писати скарги? До кого звертатися? Слухай, звісно.
Піднімаєтесь до нього, бесідуєте.
Атаманенко Олександр Володимирович.
До нього піднімаєтесь, бесідуєте. Якщо ні, то в четвер, в четвер прийомний день.
Олександр, Олександр Володимирович, Олександр, Олександр Володимирович, дивіться, ось приймальна громадян.
Так, слухаю. Четвер прийомний день.
Значить, дивіться, в четвер він на прийомі, не хворіє, не...
Так точно. Не хворіє, начальник в четвер приймає.
Андрій Іванович, я зараз піднімусь, з'ясую питання щодо надання відповіді.
Вітя, не треба.
Андрій Іванович, я зараз на даний час підніму, з'ясую відповіді на відповідь на цю скаргу. Ось. І якщо він не надає мені відповідь на цю, на, на цю скаргу, я кажу, що в четвер я приїжджаю за офіційною відповіддю. Скільки вам треба часу, щоб надати відповідь?
Хорошо, набирай мой телефон.
А?
Скажите, пожалуйста. Да. Ну, не надо, я постою. Скажите, пожалуйста, вот такой вот вам писал город скаргу на дії працівників міліції. Пожалуйста, ответ есть у меня? Да, я не Скажите, ведите себя корректно. Ведите себя корректно. Ведите себя корректно. Я сказал, сюда документы, я пошел. Давайте сюда документы мои, я пошел. Я буду начальником милиции. Мама, а ну вы правильно фамилию? Смолий я Виктор Николаевич. Причина Нема перевірки. У меня посвідчення. Нема перевірки. Нема перевірки, да? Смалій, Смалій. Правильно? Да, Смалій. Смалій. Да. Да, є перевірка. Є, да. Да. Уважаемый, ведите себя корректно. Прізвище ваше ім'я по батькові. Вы выявите заново, куда меня проходить. Вы не разговаривает. Он меня оскорбляет. Он представьте, фамилия ваше имя, отчество. Представьте. Фамилия ваше имя, отчество. Я ему сказал. Мужчина. Договор дайте мне. Фамилия, имя, отчество ваше. Вы меня начали оскорблять. Вы меня оскорбляли. Дайте мне договор. Шановний, договор. Договор дайте мой. Я показал вам его я, вот я, я читаю. Шановний. А вы читать будете, если вы будете следователь. Вы следователь? Я начальнику предъявил, все. Я посвідчення вам показал, на. Прізвище не побачив, вы меня оскорбили. Давайте сюда. Шановний, прізвище не побачив. Прізвище. Григоренко. Да, Григоренко Иван. Бескультурная люди, идете к нам, вы сказали, Вы себя плохо ведете. Вы подделали документы, у меня есть документы, которые вы подделали. Вы преступник, я пишу заявление на вас. А мы пишем начальника. За вашу, за вашу позицию, что вы меня начали оскорблять, ваше посвідчення. Ваше посвідчення, побачите, ваше посвідчення. Посвідчення. Руки, руки это посвідчення. Посвідчення ваше.
Эй, там, там уже адвоката руки крутят. Вы пресс-служба? Так быстро что с камерой, адвоката крутят.
Кому, кому крутить?
Нашему адвокату там в середине.
Ні, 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 ні.
Что значит нет? Там адвоката руки крутят, что с ума посходили?
Ні, це наш, це мій.
Что значит наше?
Подождіть, Що ви кричите?
Ваше? Снимай. Там адвоката б'ють.
Хто б'є?
Дивіться, ви, ви посміхаєтесь?
Я не посміхаюся, я запитую вас.
Представте, хто ви такі, будь ласка? Хто ви такі?
Я вас запитую, хто ви такі?
Я журналіст.
Ну, на якого каналу? Покажіть мені посвідчення.
А ви хто?
Працівник Білоцерківського міськвідділу.
Працівник кого? Пос- Посвідчення, будь ласка, своє службове.
Ну, давайте ви. Я,
Ні, ні, ні.
То перший буде чи що?
По-перше, ви.
Ну, хорошо, я вам.
Показуйте, будь ласка, щоб ми знали, з ким ми
Посвідчення службове. Хто?
Спеціаліст по зв'язку з громадськістю Білоцерківського міськвідділу.
Е,
Фамілія, ім'я, отчество.
Фамілія, ім'я, отчество.
Гадомська Тетяна Іванівна.
Гадомська. Будь ласка.
Ну, тепер я... Ну, в мене зір трошки. Дорожній контроль.
Да?
Ну, дорожній контроль. Почекайте, ми зараз...
Так там на наш адвокат крутять його руки, там договір забрали. Все записано.
Ну, як я знаю? Ну, ви знаєте це.
Так я що, не чув чи що?
Ну, зараз я піду, підійду і...
Так ви давайте швидко, ні?
Я з'ясую, ви затримуєте мене зараз.
Так, будь ласка, чим я вас затримую? Це, це райвідділ міліції чи хто?
Телефонував адвокат.
Почекайте.
Телефонував адвокат.
Чи катівня якась?
Ви що?
Це ви вирішуєте так, такі слова. Я кажу, почекайте, я зараз з'ясую. Давайте.
Эй!
Руки, стоп! Руки адвоката.
Стоп, стоп, стоп!
Куда? Куда? Куда?
Да, да!
Адвоката, начальник райотдела! На- начальник райотдела бил адвоката, ребята! Начали выбирать, выхватывать у меня документы, начал бить адвоката, начальник райотдела.
Да это бред вообще.
Ребята, я вам говорю серьезно, смотрите, забирали у меня документы, вырывали талоны, доказательства вырывали.
В прокуратуру поехали.
Посмотри.
В прокуратуру, выходи.
Прокуратура, не здесь все кумовья. Посмотри, вырывали, смотри, вырывали у меня документы, посвідчення. Один вообще не
Ви, Витя, я все писал. Я все написал.
Ты представляешь?
Все записано, адвокат.
Начал бить, побил, побил.
Весь ваш разговор записан. Поехали.
Ты посмотри, за руку меня, в спину.
Да, сейчас. Сейчас министерский...
Выпускайте. Я, я, выз- я этот. Кто? Заяву у меня принимайте. Вызывайте чергового слідчого на начальника райвідділу заяву. Кто де- дежурный? У, этот, э, следователь. Ты посмотри.
Беспредел вообще.
Этот, э, дежурного слідчого.
Так, давай я министерский номер звоню.
Звоните по сто два.
Видите?
Звоните по сто два.
Заяву завірити за неділю не можу.
З якою ціллю?
А, а, отпусти, вызывайте.
На
Я до вас звертаюся. Граждан, граждан Вадим Юрьевич, вызовите мне следователя чергового.
шановний.
Сейчас вызову. Пустіть, будь ласка, двері.
Я хочу написати заяву про злочин відносно начальника райвідділу, начальника міліції, який мене побив тільки що.
Я закрию двері. Я понял. Не кричіть, будь ласка. Хорошо, не кричіть, будь ласка, пустіть двері.
Викликайте.
Документы на месте или что-то вызвал?
сто два.
Да ты шо, они вырывали у меня документы.
Да. Осталось все на месте.
Да, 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 начали вырывать. Ты посмотри, смотри, что поделал, смотри.
Ты посмотри, это они просят без камер зайти куда? Какие без камер?
Ты посмотри, что делали здесь.
Та це какие-то уголовники просто.
Да уголовники, урки. Будь ласка,
Отделе.
Я бачила, хто
з'ясуйте.
Мо-
Я вас прошу.
нападав.
Я вас прерву, можна на хвилиночку?
Це начальник. Да.
До кого викликали швидку?
Скажіть.
До мене. До мене.
У вас травма є?
Да, я вам, я вам зараз її покажу.
Йдемте в машину зі мною.
Лікар.
Нанесли человеку травму. Вот это наша милиция, да? Которая бережет нас.
Е, Давайте так, провокації всіх цих не, не потрібно. Ви прийшли розібратися в одній справі, тепер е, розпочинаєте якусь іншу балаган. Давайте до, дочекайтеся, яку відповідь вам дадуть, і все буде в нормі.
Добре, чекаємо.
Ви прийшли і зразу почали спілкуватися не з тих моментів.
Чекаємо.
Не з тих моментів?
Н- Давайте не кричіть, не з тих,
Так він пішов на прийом до начальника міліції. Пішов до прийому начальника, він почав його крутити.
але не, не кричіть, я чую, я чую, я чую, подождіть, чу- я чую вас.
Все записано на телефон. Мало того, я говорю, ви, не- ви може, в мене телефон заберете чи що?
Та мені ваш телефон не потрібен, має свої.
А чого ви його тримаєте?
Я не тримаю, я кажу, не махайте рукою.
Ну, а чого ви хватаєте за нього?
Те...
По-перше, дослухайте мене, не, не, не перебивайте мене, я, я вам розкажу, потім будете розказувати.
Слухайте, ви перебили мене. Хорошо, давайте не кричіть.
У мене голос такий командирський.
У мене теж.
Да?
Як хочете почути? Хочете почути мій?
Значить, слухайте, не відволікайтесь від теми. По-перше, адвокат прийшов поговорити на прийом до начальника, будь ласка, не перебивайте.
Слухаю. На прийом. Його пустили на прийом.
До начальника.
Так.
Замість того, щоб поговорити, він намагався змусити, щоб він телефон залишив, виключив, щоб не було, щоб...
Телефон його залишили.
Для чого залишають телефони?
Залишають, ви вперше.
Навіщо залишив? Він, він з собою залишає. Він, його сказали, що він віддав телефон.
А щоб не фіксувати правомі- неправомірні дії.
Щоб не фіксував неправомірні дії.
Дії.
Хорошо, фіксували, що?
Коли він відмов- відмовився взяти телефон, коли йшли в кабінеті,
Ну, прийшов із телефоном.
Саша,
да, прийшов з кабінету.
Його не розшукували, ні?
не.
Проблема?
Значить, в карман лізли.
Позвони мне.
Ну, набирай.
Начальник? Начальник ліз в карман.
Ви бачили, що був карман?
По- Забрав посвідчення, поставив на стіл, забрав договір.
Ви це бачили? Ви бачили?
У мене все записано на, на аудіо.
Аудіо це не відео, це раз.
М. Аудіо не відео, це, це докази в суді.
Я можу. Давайте я вийду зараз на вулицю і розкажу вам по аудіо, що завгодно.
А там дві людини. Там дві людини записані.
Хорошо.
Да.
Тепер послухайте, ви прийшли.
Я, я знаю, що ви кіно вмієте робити. Ще не нещодавно ви зробили з плюсами кіно. Коли людину, причому він інвалід третьої групи, інвалід третьої групи, його побили, скрутили. Хто?
А хто, яку передачу?
В вашому райвідділі.
Яку передачу? Давайте так, не відволікайте.
На плюсах.
Ви прийшли по, які, по якому питанню? Сьогодні, з якої, з якого питання?
Пос- Поспілкуватися з
Так ви вас тільки
З
керівництвом.
що...
якого питання?
Ви ж тільки що чули.
Поспілкуватися з керівництвом.
Поспілкуватися, ну, з якого питання?
Ви ж тільки що чули, по якому питанню. Адвокат тільки що вам пояснював.
Хорошо, я з вами зараз говорю, я з адвокатом говорю.
Адвокат тільки що вам пояснював, по якому питанню поспілкуватися. Що тут за, за, за безпреділи творяться в Білій Церкві?
Значить, йому не встигли надати відповідь, тільки пе- зателефонували, щоб дізнатися відповідь, щоб дати письмову відповідь, е, він не дочекався.
А навіщо начальник почав його крутити? Руки крутити, забирати речі?
Фізичну силу застосову- прис-
Навіщо?
Хорошо,
Фізичну силу.
застосовувати.
хорошо, це ви кричите фізичну силу. Де доказ того, що фізична сила була примінена? Зараз лікар пошли, і лікар е, дасть.
Куда? Залишіть в лікаря в спокої. Зараз він вийде і розбереться.
Ну, ідіть і, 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 узнаєте, і узнаєте в лікаря.
От ви от вмієте брехати. Брехати ви вмієте.
Ми не брехать, а хочемо підійти до суду.
Вас, у вас спеціальна для цього робота. Брехати.
Ну, в журналістів всіх така робота, значить.
Да, да. У журналістів брехати? Да ні. Чомусь це саме міліцейських журналістів брехати.
Ми не брехати, а ми хочемо ретельно розібратися в справі.
Да? Звичайно, так розбирайтесь, чому де, де начальник, що він ховається, що він не ходить, чому людей не приймають в приймальні, чому приймають в коридорі?
От зараз да, начальник не ховає. Е, начальник, начальник, начальник приймав.
Давайте начальник буде приймати на вулиці, отут на пішохідному переході.
Пошли далі.
Ви знімаєте? І це покажете? Покажете?
Поїхали, Андрій.
Те, що не знімаю.
Поїхали, поїхали.
Що ви хотіли?
Відповідь надати. Сегодня утром пришел получить ответ во втором міському відділі міліції Білоцерківського М В Г У М В С України в Киевской области. Значит, ответ э, касался, э, ответ, который я хотел получить, это на жалобу э, Горбача Александра щодо його побиття. Значит, результат э, общения с началь... результат общения с начальником этой организации міського відділу, ось, будь ласка, перелом. То есть эти телесные нанес мне лично начальник данной организации. О каком, о какой милиции вообще, о каком, о какой присутствии милиции в Белой Церкви может идти речь, если руководство непосредственно избивает адвокатов? То есть, ну, пожалуйста, смотрите и думайте сами, что происходит в городе Белая Церковь. Сегодня утром пришел получить ответ во втором міському відділі міліції Білоцерківського М В Э, ГУ М В С Украины в Киевской области. Значит, ответ, э, касался, э, ответ, который я хотел получить, это на жалобу э, Горбача Александра щодо його побиття. Значит, результат э, общения с началь... результат общения с начальником этой организации міського відділу, ось, будь ласка, перелом. То есть эти телесные нанес мне лично начальник данной организации. О каком, о какой милиции вообще, о каком, прису- о какой присутствии милиции в Белой Церкви может идти речь, если руководство непосредственно избивает адвокатов? То есть, ну, пожалуйста, ви- смотрите и думайте сами, что происходит в городе Белая Церковь. Сегодня утром пришел получить ответ во втором міському відділі міліції Білоцерківського М В э, ГУ М В С Украины в Киевской области. Значит, ответ э, касался, э, ответ, который я хотел получить, это на жалобу э, Горбача Александра щодо його побиття. Значит, результат э, общения с началь... результат общения с начальником этой организации міського відділу, ось, будь ласка, перелом. То есть эти телесные нанес мне лично начальник данной организации.